Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю.
Святих Отця Богородиці православної віри, бо визнав Сина Божого, як рівного Отцеві, єдиносущного і рівномогутнього, а безумного Авія осадив, тому вірі навчилися тобі співати. Тою молитвою, тою піснею вихваляв Бога, але він ще й чудесами різними, допомагаючи бідним родинам, щоб не впасти у великі гріхи. І оці дари і ми перейняли у християнстві, бо не тільки Україна відзначає Миколая, весь світ. Бо кожен очікує щось доброго, доброго слова, мама від дітей, чи діти тих подарунків також. І день сьогоднішній, оцю ніч благословенно, кожен турбується, щоб посвятити себе дітям, як отець Миколай. І тому я хочу вас привітати напередодні тої великої літургії, того свята Миколая шостого грудня. Нехай Бог щедро благословить і обдарує кожного з нас найбільше здоров'я, тою потіхою, що призупиниться війна, тою надією, що це все погане завершиться, а настане кращий час у нашому житті. А також
То відкривайте. Включи, хай моргає машина.
На землі, на морі, все хорониш від напасти, не даєш нам впасти.
Через гори, через ліс я до вас подарки віз. Коли під'їхали до України і пропав у нас вже сніг. Тут ми до старости подзвонили. Староста не розгубився і машини нам прислав. І машини нас привезли сюди. Так що, шановні, вітаємо вас з Миколаєм. Мої помічники-ангелики також вас вітаємо. Вітаємо всіх з Миколаєм. І сьогодні ми привезли вам подаруночки для маленьких діточок. А їх вас, ох, як багато! Ви чекали Миколая всі? Я не сам приїхав. Приїхав зі своїми помічниками, а їх до вас приїхав разом зі мною. Тож будете запрошувати нас до церкви
Що, запрошуємо Миколая до церкви? Запрошуємо.
Заходимо.
Запрошуємо. Миколай, церкву, зараз пропустимо. Треба йти додому.
Заходимо всі до церкви. Будемо.
Святий Миколаю! Так, любі хлопчики і дівчата. Шановні дорослі, всі ми чекали цього дня, а саме більше його чекав я зі своїми помічниками ангеликами.
Дорогі діти, шановна громадо, ми із далеких небесних престолів прийшов до вас святий Миколай з купою пакунків, щоб привітати вас зі смачними подарунками.
Слава Богу, слава Україні! Любі хлопчики і дівчатка, ми прийшли вас привітати, від душі вам побажати миру любій Україні, вашій славній всій родині, мамі, татові, братам, дідусям і бабусям, і всім родичам близьким, словом, українцям всім, щоб закінчилась війна і прийшла до, на- до вас пора миру, злагоди, любові, єдності, братерства волі.
Милі хлопчики й дівчата, вас вітають ангелята. Мир вам, любі, ласка Божа, ваші душі хай осяє, а громада ваша гожа, мов чудова квітка рожа, хай росте і процвітає, без пригод і злої лиха, Україні на потіху, а народові на славу.
Мир несемо оселю, щирість, правду, згоду. Щоб завжди були веселі діти ваші народу. Нині свято тут у храмі, і я вас вітаю, міцного здоров'я, щирої долі щиро всім бажаю.
Бачу, сьогодні дуже багато діток до нас прийшло. Скажіть, будь ласка, ви слухняні всі були? Правда? Раз, раз сьогодні прийшли до церкви, до Святого Миколая, значить ви всі були слухняні, чемні. Молодець. Тримай. На здоров'я. Так. Щось розкажеш нам? Розкажи щось. Кажи.
Він, він цілий рік слухав той Миколай. Тихо, увага!
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром б'ється борода. Миколай, Миколай, знайди зайчики дарунки, Миколай, Миколай, ділення всіх надій. Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, втілення усяких мрій.
Дівчатка, щиро дякую вам. Ви співали, а всі ззаді такі задоволені, задоволені слухали ваш. Молодець, молодець, гарний хлопчик.
Україні стоять тобі храми, святий Миколаю, молися із нами, хай світяться душі ясніше від зір, і в кожну хатину і двір Господь посилає лиш радість і мир.
Так, оце гостинець від Миколая Торбинки, так тобі? Дякую.
Нічка таємничка, ніченька казкова, приходить щороку, щораз загадкова. Тільки раз у році нічка ця буває, коли Миколайко подарунки посилає.
Дякую.
Отче Миколаю, ти усе про мене знаєш, з висоти небес спустися, серце лагідно торкнися, освяти його любов'ю, подаруй душі здоров'я. Буду чемна і слухняна, все робитиму старанно. Хочу, отче, як і ти, мир і радість всім нести.
Молодець, дякую тобі.
Покрий наше небо своїми руками, щоб наші ракети не впали на небо, щоб, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут в Україні закінчив любов.
Правильно.
Через гай йде до діток Миколая і несе у білій торбинці для усіх усіх гостей.
Я їй зараз дам.
Мій добрий святий Миколаю, я буду слухняний, повір. Один подар... Лиш один подарунок у тебе благаю, даруй нам всім спокій і мир.
Мир, ми будемо молитися за мир. Всі.
Я тебе благаю, сили віку і торбина
Дякую, тримай. Де там сестра неї сестричка мені щось сказала?
Через поле, через гай, йде до діток Миколай, у білесенькій торбинці він для нас усіх несе торбинці.
Ні, ні, ти мене зараз до неї проведеш. Дякую.
Маємо за город Петро починає доброта просить.
Прийшов дорозі вість. Хто це, кожен пам'ятає, це святий наш Миколай.
Не хочу дарунків, я зовсім не хочу того, що були. Отих загадкових красивих пакунків я хочу, щоб мрії про інше збули. Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут в Україні розквітла любов.
Нікого не минаєш, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, для всієї України.
Дякую, дякую, гарна дівчина. Нічого.